У студії Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Черкащина – це центр України, її духовний осередок. Це край, де народжувалася Україна як держава. На просторах Черкаського краю творилась велика і славна історія. Літопис нашого регіону прикрашає низка видатних особистостей: Тарас Шевченко і Василь Симоненко, Богдан Хмельницький і Іван Гонта, Тодось Осьмачка і В'ячеслав Чорновіл. Літературна ж мапа Черкащини особливо цікава і багатогранна. Тут є прозаїки і поети, перекладачі, майстри-гумористи і сатирики. Книга, яку представляємо вашій увазі сьогодні, це збірка поезії і прози аматорів літературного слова Черкаського краю під назвою «Клич калини». Видана за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації у дві тисячі двадцять третьому році. Не випадково книга з'явилась у цей надскладний для нас час, аби занотувати все те, що відбувається нині, адже всяка історія закарбовується у слові. Півсотні талановитих юнаків і дівчат, чиї мелодії творчості тільки окреслюються, відтворили тут всю трагедію українства. Репресії проти інтелігенції, події Другої світової війни, Майдану, російсько-української війни та героїзм українських військових. Особливе місце займає тема любові до України та до своєї родини. У віршах, новелах, казках, етюдах, оповіданнях юних вихованців літературних студій мимохідь сплітаються, перетинаються епохи, покоління, трагедії, фольклорні та казкові мотиви. Недаремно збірка має назву «Клич калини», бо саме плоди калини символізують мужність і незламність людського духу в боротьбі за незалежність України, отчого краю. Пропонуємо вашій увазі декілька творів з цієї збірки. Каріна Роженко. Україні.
Моя земля, люблю твої простори, твої сади, поля, луги, гаї, глибокі ріки і високі гори, і пісню українських солов'їв. Люблю село, бабусю, маму й тата, люблю оселю, сливку край воріт. Люблю я друзів, в мене їх багато, а ще калини білопінний цвіт. У мене друзів море є у школі, мені татусь майструє журавлів, мене матуся водить літом в поле, щоби пізнала дух п'янких полів. Бо це усе колиска мого роду, у синім небі поклик журавлів. Це мир і спокій рідного народу, це дух моєї рідної землі. Вікторія Француз. Той, хто любить. Він обійме тебе без галасу, по-домашньому, в теплому затишку. Ти не скажеш йому «достатньо», бо любов не буває у надлишку. Той, хто любить, тихенькою сповіддю в твоє вушко нашепче віру. Той, хто любить, подібний соколу, а не хижому лютому звіру. Він за вітром розвіє тугу і огорне тебе турботою, бо любов – то рушійна сила, що дається комусь за квотою. Єсенія Ковальова. На темному розкраденому полі. На темному розкраденому полі я намалюю жовті колоски, як символ духу, мужності та волі, що нам голод здолати помогли. Ці колоски, що мають колір сонця, на темній, пограбованій землі, надії промінь у малих долонцях для тих, хто думає, що втратив вже її. Я намалюю ще блакитне небо, таке яскраве й чисте, мов сльоза, як знак того, що вірити так треба навіть тоді, як віри вже нема. У небі чисте сонце намалюю, нехай розвіє темряву страшну, і голод той, що все завжди руйнує, в минулому залишиться. Прошу, щоб більше ні дорослий, ні дитина не знали тої страшної біди. І наша рідна ненька Україна змогла, як нива, пахнути, цвісти. Артем Лівецький. Спогад тривожної ночі. Оповідання. Вночі не спалося. Було якось душно й тривожно. Тиша.
Вже давно не було такої тиші. Мабуть, вона й лякала найбільше. Сергій встав і вийшов на двір. Двоє побратимів чергували на посту. Про щось тихо розмовляли, щоб не розбудити товаришів. Сон на війні – розкіш. Сергій відійшов убік і сів під деревом. Сьогодні місяць був у повні, тому на дворі було гарно видно. Донецька земля. За ці роки вона стала для нього рідною. Здавалося, що він знав тут кожен закуток, кожну деревину, кожну стеблину цієї понівеченої землі. Скільки болю й жаху вона пережила за останні роки. Та не лише вона. Згадалося, як у серпні дві тисячі чотирнадцятого року прийшов добровольцем до військкомату та записався до лав Збройних сил України. Батькам тоді нічого не говорив, щоб не хвилювалися. Зібрав речі, сказав, що їде на заробітки до Києва, а сам вирушав на війну. Чи думав про те, що його там чекає? Мабуть, ні. Спочатку він опинився у Львівській області на Яворівському полігоні, найбільшому у Європі. Навчався на водія-механіка САУ два С три «Акація». За цей час здружився з чотирма хлопцями – Миколою, Василем, Павлом та Сашком. Микола й Василь були з Хмельниччини, Павло – з Рівненщини, а Сашко – з Херсонщини. Кожен із них добровільно подався на війну, не чекаючи повістки з військкомату. Кожен залишив рідних, домівку, роботу, друзів, спокійне, розмірене життя. Якось до них підійшов інструктор і запитав, чи не хотіли б вони перевчитися на водіїв-механіків Б М П два? Бо в сто двадцять восьму Ужгородську гірсько-піхотну бригаду терміново потрібні такі водії. Згодилися. Так і потрапив з артилерійських військ до піхоти. Ніколи йому не забудуться зворушливі проводи на бойові позиції. В той день прийшли діти із садочка зі своїми вихователями та батьками. Скільки любові й захоплення було в тих маленьких оченятах. Тоді він зрозумів, що потрібно за будь-яку ціну зупинити ворога, не дати йому можливості рухатися далі Україною. Розумів, що не дарма став добровольцем, адже саме від них залежить майбутнє цих дітей, всієї України.
Сергій витягнув з нагрудної кишені альбомний листок, складений учетверо. Цей малюнок саме у той день йому подарувала дівчинка, яка прийшла їх проводжати. Ще невпевненою дитячою рукою був намальований прапор України та невеличке серце, яке тримали дві долоньки. Це був його оберіг, який він тримав завжди біля свого серця. Можливо, саме він врятував його у ту страшну ніч, коли по їхній позиції три години поспіль били ворожі снаряди. Здавалося, що земля перетворилася на пекло. Мабуть, тоді він вперше так щиро молився. У ту ніч загинули Василь та Павло. Два побратими, які стали йому рідними, з якими ділив чистий одяг, сухі берці, хліб та воду. У ту ніч він втратив тих, з ким не страшно було йти у бій, тих, на кого завжди можна було покластися в тяжку годину. У ту ніч він зрозумів, що війна забирає кращих, тих, які не бояться дивитися їй у вічі. Війна. Чи є страшніше слово? Вона завжди несе горе, втрати і руйнування. Чи можна її виправдати? Ні. Війна відкриває людину з іншого боку. Вона показує її справжнє лице, дає зрозуміти, на що ти здатен в екстремальній ситуації. Війна навчає нас цінувати те, що ми маємо, не гнатися за розкошами, ділитися з ближнім, підтримувати та оберігати один одного. Скільки людей зараз моляться за них, бійців. Скільки передач було зібрано волонтерами і доставлено на передову. Скільки дитячих малюнків та оберегів зберегло не одне солдатське життя. Не лише вони, добровольці та військові, захищають наші землі, а вся Україна стала на захист своєї держави. І згадалися слова Тараса Шевченка ще зі школи. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Зненацька тишу розірвав кулеметний постріл. Сергій схопився та швидко застрибнув в окоп. Хлопці вже не спали. Кожен вже був на своїх позиціях. Війна триває, та перемога буде за нами. Інакше ніяк, адже ми боронимо своє.
Шановні радіослухачі, детальніше ознайомитись з творами юних аматорів літературного слова, які розміщені в колективній збірці «Клич калини» та іншими книгами літераторів Черкащини, ви зможете, завітавши у Смілянську центральну міську бібліотеку імені Олени Журливої. Чекаємо на вас!